Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, як в Кремлі біснуються, про божевільні в лапках подвиги окупантів, про страшний скандал на Р Ф, а також про хороші новини для України. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті. Одразу зазначу, що, як і в попередні дні, без особливих змін. За останніми повідомленнями, Сили оборони України за минулу добу знищили ще вісімсот окупантів, сорок чотири артсистеми та тридцять п'ять танків і бойових броньованих машин. Генштаб повідомив, що Росія не полишає спроб оточити Авдіївку, а Сили оборони України мають частковий успіх на Мелітопольському напрямку. Окремо потрібно сказати по напрямкам, є інформація, що росіяни дещо зменшили кількість штурмів на Авдіївському напрямку, тому що їм треба кимось замінити майже три тисячі солдатів, яких Зе Се У утилізували за останній тиждень. По Бахмутському напрямку також в цьому випуску я скажу, тому що на цьому напрямку просуваються Сили оборони України. Є повідомлення, що Зе Се У тиснуть на війська Р Ф щодня та тримають їх у стресі на Бахмутському напрямку. Крім того, потрібно ще сказати і про інформацію від Американського інституту вивчення війни, який повідомив, що українські військові захопили дорогу між трьома селами на лівобережжі Херсонщини. В цілому і далі тривають дуже важкі бої, але Сили оборони України стримують з одного боку окупантів, а з іншого боку просуваються. Щодо ефективної роботи П П О. Вже третій день поспіль українська П П О знищує сто відсотків цілей. Офіційне повідомлення від повітряних сил. Вночі сили П П О збили всі дрони, запущені російськими окупантами по Україні. Проте, потрібно сказати, що є ще погані новини про те, що Росія вночі вдарила по території поблизу Хмельницької АЕС. Є щодо цього заява від президента України, але я зазначу, що він в котрий раз попередив Кремль, що якщо будуть удари по енергосистемі, то Україна буде відповідати. Готуємося до ударів Р Ф по енергооб'єктах, будемо відповідати. Зеленський це вже другий раз попереджує Кремль. Раніше були попередження від голови Служби безпеки України, були попередження від е, керівника Головного управління розвідки, але схоже на те, що до Кремля дуже туго доходить. Але Україна точно буде відповідати. Щодо подій в Кремлі. Як я і казав на початку випуску, там продовжують біснуватися і намагаються залякати світ ядерною зброєю. Сьогодні міжнародні ЗМІ повідомили, що Росія провела тренування масованого ядерного удару.
Зранку міністр оборони р Ф Шойгу заявив про те, що будуть навчання, ну а вже після обіду російські пропагандисти показали Путіна, який з кабінету керує ядерною тріадою, проводять такі навчання. І при цьому, що важливо, є також повідомлення в міжнародних ЗМІ, що сенатори р Ф підтримали вихід з заборони ядерних випробувань. Раніше за цей закон проголосувала Державна дума р Ф, а тепер вже сенатори. Тобто Кремль і далі робить ставку на те, що він буде лякати світ ядерною зброєю. Але насправді ніхто цього не боїться, ніякої паніки ніде немає. Я нагадаю, що в дві тисячі двадцять другому році була заява, для прикладу, від посла Франції, який прямо сказав, що Кремль лякає ядерною зброєю, але ж і у Франції ядерна зброя. У багатьох країн ядерна зброя. Але схоже на те, що у Кремля немає іншого виходу, він хоче себе показати в ролі якоїсь мавпи з гранатою. Заява від Шойгу, яка активно обговорюється в соціальних мережах, тому що Шойгу і далі продовжує дивувати. Збили двадцять чотири літака за п'ять днів. Шойгу придумав божевільний в лапках подвиг для трьох окупантів. Я хочу буквально на кілька секунд включити, щоб ви особисто почули цю заяву від міністра оборони р Ф.
Сбили двадцать четыре самолета за пять дней.
Звертаю вашу увагу на те, що Шойгу таким серйозним виглядом і навіть показує те, демонструє, що він бадьорий, що він радіє. Цікаво, а він сам вірить в те, що каже. двадцять чотири українських літака за п'ять днів? Просто без коментарів. Російські ЗМІ повідомляють, що Путін вимагає відправити в армію ще майже сто тисяч росіян. Про це зробив заяву зампред Радбеза р Ф Дмитро Медведєв. Він сказав про те, що в наступному році в Збройних силах р Ф планується створити ще один армійський корпус, сім дивізій, дев'ятнадцять бригад, сорок дев'ять полків та одну флотилію. Нічого дивного в цьому немає, незважаючи на те, що Росія збільшує чисельність армії, вони ще збільшують, ще на сто тисяч. Але питання в грошах, про що я говорив в попередньому відео, в грошах і ресурсах. Новини з рубрики так званої величі, величі. Російські ЗМІ публікують статті, на яких, в яких вірніше пишуть, що типу танк Т п'ятдесят п'ять в сучасній війні. Чим типу він краще Абрамса і Леопарда. Ви знаєте, цей старий мотлох часів ще сталінських, як можна ним пишатися, незрозуміло. Але з іншого боку, потрібно пропагандистам якось росіян заохочувати йти на війну і розказувати про те, що Т п'ятдесят п'ять ефективний.
З іншого боку, не потрібно применшувати роль танків, навіть Т п'ятдесят п'ять, тому що, на жаль, він стріляє, і, на жаль, це танк. На жаль, в Російській Федерації є ще боєприпаси для цих танків, і це також ціль для Збройних сил України. Ще новина з рубрики так званої величі, неприємна для Кремля. ЗМІ повідомляють, що згорів російський військовий супутник «Космос двадцять п'ять сорок два». Насправді ця новина, поза всякими сумнівами, для Кремля неприємна, тому що щодо угрупування супутників є багато проблем, проблем з електронікою. Ці супутники на орбіті недовго перебувають, два, три, п'ять років. І ще в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році російські пропагандисти волали, волали, що є проблеми. І тут така новина про «Космос двадцять п'ять сорок два». Скандал. В соціальних мережах і навіть російські пропагандисти кричать про гучний скандал, страшний скандал. В Росії страшний скандал. Популярний зет-канал «Два майори» зібрав чотири мільйони рублів, а це близько сорока п'яти тисяч доларів, типу на машини для російських окупантів. На ці гроші можна було купити близько п'ятнадцяти вазиків буханок на фронт. Проте замість цього так звані російські патріоти на всі ці гроші купили собі лише один новенький пікап з автосалону, щоб возити гуманітарку. Цікаво, що, да, що навіть в передачі «Соловйов Лайв» про це говорили, кричали про корупцію, про розкрадання, що таке відбувається. Але це російські реалії. Неприємна новина для Путіна і Кремля. Це навіть з одного боку удар в спину. Сі Цзіньпін вважає, що майбутнє людства залежить від взаєморозуміння Китаю та США. Новина, поза всякими сумнівами, дуже гучна. Можлива зустріч між Сі Цзіньпіном і Байденом і можливе потепління відносин. У Путіна Кремля ресурси точно не гумові, не безмежні, і вони однозначно сподіваються на допомогу Китаю. Тому що, на жаль, ця війна надовго. Якщо буде потепління відносин між США та Китаєм, то це такий дуже буде болючий удар по Російській Федерації, по цьому імперському шовінізму, тому що не буде у них іншого варіанту. А зараз Путін, про що я казав в попередньому випуску, пішов ва-банк. Ресурсів у нього максимум на два-три роки. Хороші новини для України. Голос Америки пише, що США нададуть Україні додаткову військову допомогу на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів. Сума невелика, але ми знаємо, що зараз в США щодо політичної ситуації непроста обстановка. І тут потрібно зазначити щодо цього пакету допомоги, що Україна отримає, звісно, боєприпаси в першу чергу. Це боєприпаси для «Хаймарсів», боєприпаси «Атакамс», що важливо, протитанкові ракети ТОУ, а також ракети для П П О АІМ дев'ять.
Також повідомляється, що США підтвердили початок льотних навчань українців на еф шістнадцять. Вже офіційне підтвердження, що українські льотчики вже літають, навчаються на винищувачах еф шістнадцять. Є хороша новина від Австралії, яка повідомила про новий пакет військової допомоги Україні. Це обладнання для розмінування, портативні рентгенівські апарати, три де принтер для металу та системи протидії безпілотникам. Пакети допомоги від Австралії вони невеликі, це десь близько двадцяти мільйонів доларів зазвичай, але допомога важлива і е, Україна дуже вдячна Австралії, що вона підтримує. Щодо підтримки України потрібно ще кілька новин, які стосуються, здавалось би, Угорщини, Швеції, НАТО, але це важливо. Парламент Угорщини відмовився розглянути ратифікацію вступу Швеції до НАТО. Вже щодо Туреччини є заяви і від Ердогана. Туреччина вже, по суті, дає добро на вступ Швеції у НАТО. А Угорщина, як ми бачимо, ні, відмовились розглянути. І тут я хочу ще одну заяву від генсека НАТО Столтенберга, який повідомив, що Швеція має стати членом НАТО до кінця листопада. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан нещодавно таке розказував, таке, скажімо, прямо ніс, що типу Угорщина в окупації в Європейському Союзі, порівнював це з окупацією часів Радянського Союзу, і на це навіть відповідь є від Бореля, голови дипломатії Є С. Борель натякнув Орбану, що Угорщина може вийти з Є С. Насправді не тільки з Є С, не лише з Є С, а й з НАТО. Проте спостерігаємо за розвитком подій. Немає ніяких сумнівів в тому, що Швеція буде членом НАТО. І це напряму стосується допомоги України. Тому що як тільки Швеція вступить в НАТО, відповідно вона зможе більше техніки озброєння дати Україні. Цілком можливо, це стосується і літаків «Гріпен». Ще одна хороша новина, яка стосується не військової допомоги Україні, а економічного відновлення української держави. Згідно повідомлень від Мінекономіки, зростання В В П у вересні перевищило дев'ять відсотків. Щодо зростання В В П, щодо відновлення України, повідомляється, що це фактично воно спостерігається по всім ключовим видам економічної діяльності, в першу чергу це послуги і виробництво продуктів харчування. Факти повідомляють, що священника У П Ц М П Московського патріархату на Сумщині засудили до п'ятнадцяти років за співпрацю з Еф Ес Бе.
Щодо Московського патріархату, я нагадаю, що нещодавно був прийнятий закон. Хоча цей закон, з одного боку, він гучний, а з іншого боку, мало реальних механізмів, тому що немає єдиної юридичної особи, такої як Московський патріархат в Україні. Проте ми бачимо, що працюють українські спецслужби, і рано чи пізно, але Україна повністю буде духовно незалежною. А закінчимо цей випуск повідомленням від бі бі сі News про батальйон «Сибір». Про те, що Україна набирає росіян, які хочуть воювати проти Путіна. Є відповідні сюжети, є інтерв'ю росіян, і виявляється, деякі росіяни приїжджають в Україну, вступають в батальйон «Сибір», і це важливо. Важливо, щоб ті росіяни, які виступають проти Путіна, які виступають проти цього режиму, щоб вони реально зброю в руках воювали проти російських окупантів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.